Що може бути кращим, ніж носити розкішні ванільні парфуми восени та взимку? Вони суперзатишні, вони дійсно манкі, і в цілому ваніль – це інгредієнт, який викликає в нас приємні почуття і емоції. Тож тема цього відео – тринадцять феєрично красивих ванільних ароматів для хлопців і дівчат, якими я хочу з вами поділитися. Я Наталка про парфуми, ваш лайк і розпочинаємо. Більшість ароматів з цієї добірки будуть нішевими, але з різних цінових категорій. Деякі з них дуже популярні, а деякі, я вважаю, недооцінені. Тож, якщо вам цікаво відкривати для себе нові аромати, якщо ви є ванільним фаном, то це відео саме для вас. Перший аромат називається Bois Doré від бренду Van Cleef енд Arpels, і це аромат з мого вішлиста. Це моя парфумерна бажанка. Фантастичний ванільний аромат. Для мене тут ваніль кулінарна. Це справжній бісквіт з ванільною глазур'ю, з відвертою мигдальністю, дуже їстівний, і при цьому він не прямолінійний і не приторний, і він не звучить дешево. Це дуже-дуже смачна гурманіка. В Bois Doré красиво все. Я б сказала, навіть розкішно настільки, наскільки це можливо для такого ванільно-мигдалевого аромату. В базі є мускус, який підіймає рівень звучання всіх інших нот і додає шлейфовості. Аромат дуже довго тримається на шкірі, він заповнює собою весь простір, він подобається людям. І взагалі я вважаю, що ну що ще потрібно, аромат Bois Doré перфектний. Всі знають аромат By the Fireplace від бренду Maison Margiela, справжній хіт, знаменитий своїм димом від вугілля з каміну і смаженими каштанами. Так-так, я не заперечую його краси і популярності, справді шикарна робота і дуже впізнавана, але мало хто згадує про аромат Noir Exquis від бренду L'Artisan Parfumeur. Назва аромату перекладається як «вишуканий чорний», і в цьому ароматі, окрім тих же смажених каштанів, є приємний кавовий акорд і, звичайно, пудрова суха деревна ваніль. Noir Exquis – аромат для тих, хто любить м'яку, солодку класику, але без приторності. Я би описала цей аромат як ідеальний романтичний вечір в Парижі, смажені каштани з вершками, кав'ярні, які зачиняються, і ви удвох тримаєтесь за руки, і навколо вас дуже приємний ванільний обіймаючий аромат, який просто пестить ніс. Спробуйте знайти і познайомитись з Noir Exquis, я впевнена, що багато хто із вас буде приємно здивований. Далі у мене для вас ванільний тропічний аромат під назвою Remember Me від бренду Jovoy Paris.
Тут є таке екзотичне тропічне звучання завдяки нотам франжипані, квітам, які в одну мить здатні перенести нас прямісінько на пляж чи на якісь тропічні острови. Але також в Remember Me є спеції, є тепла пряність, є ноти кардамону, є чай з молоком, що ідеально вписують аромат в осінь. І знаєте, це таке приємне, контрастне відчуття теплого осіннього аромату з грайливим літнім настроєм. І все ж таки я вважаю, що аромат Remember Me ідеальний на холодну пору року, обов'язково спробуйте. Не секрет, і я вже згадала, що ваніль дуже любить спеції. І якщо ви шукаєте на сто відсотків ідеальні спеції з ваніллю, ви просто маєте спробувати аромат Lune Feline від бренду Atelier des Ors. Я вам кажу, я вам обіцяю, що цей аромат ідеальний. Я знаю, що існує безліч подібних ароматів в брендах, в різних брендах, схожих в напрямку Lune Feline. Є у Penhaligon's два аромати з колекції портретів, є щось схоже у Laboratorio Olfattivo, але повірте, Lune Feline перевершує їх усі. Тут овердоза кардамону, яка поєднується з ваніллю. Тут є такі глибокі смоляні відтінки, які ніби переливаються і перетікають з однієї смоли в іншу. Ноти, які додають глибини і м'якості, і справді відчуття тієї м'якої котячої лапи. В якийсь момент мені здається, що Lune Feline починає пахнути випічкою, але випічкою не солодкою, а такою здобою, м'якою, теплою, пухкою. Аромат дуже спокійний, десь навіть меланхолійний, але повірте, він зробить вас помітними. Це аромат, який здатний заявити про вас. Це такий аромат statement. Вечірній вихід в Lune Feline зробить вау-ефект. Я вважаю, що аромат все ж таки в жіночу сторону схиляється більше, а може мені просто так хочеться думати. Тим не менше, я раджу спробувати його кожному, і хлопцям, і дівчатам, і відчути той самий кардамоново-ванільний вау-ефект. Я знаю, що аромати Atelier des Ors вкрай дорогі, і не кожен зможе дозволити собі красивий стомілілітровий флакон з сусальним золотом всередині, але існує формат Travel п'ятнадцять мілілітрів. Спробуйте його знайти, такого формату вам вистачить надовго. Я дуже довго шукала аромат Babycat від бренду Yves Saint Laurent з бутикової лінійки. Аромат, який в Україні знайти майже нереально, але я змогла, і я вам офіційно заявляю, що в категорії найнеординарніших неованільних ароматів перемагає не Babycat, а аромат Vanagloria від Laboratorio Olfattivo.
Аромат створений тим же парфумером, до того ж на рік раніше, ніж Babycat. Це аромат, який дуже-дуже близький до Babycat, і якщо вам не вдається з ним і досі познайомитися, не засмучуйтеся, тому що Vanagloria, можливо, навіть цікавіша. Це ваніль зі смолами, ладаном і з металічним присмаком шафрану в старті. В ній є відчуття гуми, яка димить. Грубувато, приємно і відштовхуюче водночас, але я вам кажу, дайте час Ванаглорії, посадіть її на свою шкіру і почекайте. А ще краще відчути її в шлейфі. І за таким підпаленим монстром, здавалось би, на перший погляд, ви відчуєте дуже тонкий, легкий і грайливий ванільний шлейф. Я вважаю, що цей аромат десять із десяти. Від грубості перейдемо до ніжності і натуральності. Аромат Vanille Benjoin від бренду Affinessence. Шостий аромат Vanille Benjoin, про який я вам зараз розповідаю, відрізняється дуже м'яким природнім запахом ванілі. І це абсолютна протилежність тому, про що я вам до цього розповідала. Ця ваніль дуже ароматична і, як я сказала, вона справді природна. Відчуття від аромату, ніби ви тримаєте стручок ванілі і очищуєте його. Той самий сухий деревний аромат. Тобто, якщо ви шукаєте вишуканий, тонкий, природний ванільний аромат, не випічку, не ванілін і не ванільну цукрову бомбу, то вам сюди. Звучить довго, красиво тримається на шкірі. Можливо, ви не отримуєте того мегагучного шлейфу, але це буде дуже вишукане і природне звучання. Прекрасно збалансована композиція, як і більшість ароматів у бренду Affinessence. Так, це знову ж коштує дорого, але є формат п'ятдесят мілілітрів, і я вважаю, що цей аромат абсолютно вартий своєї ціни. Не знаю, як для вас, а для мене свіжий лимонний тарт з меренгою – це шедевр всього кондитерського. Якщо вам дуже хочеться солодкого, але не можна, то обов'язково спробуйте аромат Lira від бренду Xerjoff. Найкращий представник цього напрямку. Тут і м'який свіжий тарт, і карамелізована скориночка, і легка цукатна лимонна гірчинка, і кислинка є. Все, як ми любимо. Ну а ще я вам зізнаюся, що так само, як і більшість людей, я завжди економлю і люблю Xerjoff, а особливо в лінійці Casamorati формат тридцять мілілітрів – це дуже вигідно і по ціні, і достатньо для того, щоб довго насолоджуватись ароматом. Але все ж, якщо Lira для вас виявиться занадто насиченою, занадто солодкою, занадто прямолінійною, то спробуйте аромат Ваніль від бренду Franck Boclet. Це аромат ще бюджетніший, ще приємніший по ціні. В цьому ароматі так само красива ваніль. Лимонна складова виражена іще більше, і також є нота імбирю, і це також полегшує звучання.
І взагалі я вважаю, що такі парфумерні смачні лимонні тарти з карамелізованими скоринками і цукатами – це справжні парфумерні психотерапевти. Наша прекрасна ваніль дуже гарно товаришує з деревом. Ми знаємо багато з вами представників деревної сухої ванілі, можна шукати їх майже в кожному напрямку і кожному бренді, але я обрала для вас два аромати і зараз розповім чому. Перший аромат від бренду Diptyque, і це той самий Eau Duelle, який я дуже довго не могла зрозуміти і не могла прийняти його популярності. Чому для мене була просто легка, розбавлена і досить монотонна ванільна вода. Чим довше я знайомилася з ароматами з ваніллю, і останнім часом я ванілі приділяю набагато більше уваги, наприклад, ніж тій же амбрі. Це етап ванільних ароматів в мене, і я по-новому почала розкривати деякі звучання. Так от, тепер Eau Duelle мені не здається настільки простою, як я вважала цей аромат раніше. І тим більше на фоні ось цих ванільних, солодких, іноді приторних і гучних монстрів, Eau Duelle відрізняється своєю легкістю, таким справжнім ванільним серпанком і особливо красивою хвойністю. Цей аромат дуже легко носити, він вкрай політкоректний, дуже красива робота, ще й з новорічним настроєм. Тобто солодка, суха, деревна ваніль з хвойними нотками, з природним звучанням в стилі Diptyque дуже рекомендую. І другий аромат, він же у нас який десятий, це Gypsy Water від бренду Byredo. Але це не останній, готуйтеся отримати ще порцію ванілі. В першу чергу Gypsy Water для мене про красивий ялівець, про холодний лимонний акорд, суху згладжену деревину і ту саму красиву м'яку ваніль в базі. Хтось вважає його невагомим, хтось його взагалі не чує, а хтось називає вкрай солодким ароматом. Пахне він таки дуже довго, дуже впевнено і кремово-ванільно розкривається на шкірі. Можливо, за рахунок своєї тієї шведської молекулярності, можливо, за рахунок такої градуйованої піраміди, не всі можуть дочекатися всіх стадій розкриття. Тим не менше, цей трансформер, хамелеон від бренду Byredo мені дуже подобається, і я його буду рекомендувати. Як я обіцяла, бонус. Якщо ви завжди знаходитеся в пошуку свого ідеального ванільного аромату, я вам пропоную звертати увагу на бренди, які присвячують ванілі цілі колекції. Наприклад, Maison Tahité пропонує нам цілих п'ять різноманітних ванільних комбінацій. Я вважаю їх роботи цікавими і оригінальними. Ванільну колекцію також має бренд Sylvaine Delacourte. Там чотири аромати, з ними ви можете познайомитися в магазині LE FLACON. І особливо зверніть увагу на ще один ванільно-лимонний тарт під назвою Valkyrie.
І, звісно, бренд Comptoir Sud Pacifique. Досить бюджетний, але нішевий бренд таїть в собі всі ймовірні і неймовірні комбінації з ваніллю. Придивіться до аромату Vanille Iconic, який я маю у семплі, і на шкірі ви отримаєте незвичайну димну ваніль, а у шлейфі це буде фруктово-цукрова смачна аура. Я свій семпл замовляла в магазині Parf kolo, посилання залишу в інфобоксі. Ну і останній ванільний аромат на сьогодні, про який я вам не буду детально розповідати, а раджу познайомитись самим і самим віднайти ту вишню. Аромат називається Divine Vanille від бренду Essential Parfums. А сьогодні я вам бажаю ванільного настрою і дякую за перегляд. Не шкодуйте лайків, і ми з вами побачимося вже в наступному відео. Па-па!